Піднімімося вище, північніше до Покровського напрямку, безсумнівно найскладнішого. Отже, що я вам, друзі, хочу сказати. Перше, погані новини з Гродівки. Тут по Гродівці, на жаль, ворог тисне і має успіх дуже далеко до, так би мовити, стабілізації цього напрямку. Гродівка – це вже в якійсь мірі ворота до Мирнограда, тому я не хочу лякати, але можуть бути тут складнощі в найближчому часі для Мирнограда, тобто може початися найближчим часом уже оборона цього населеного пункту тут недалеко, направду, що, і як ви бачите, окупанти всіляко намагаються обходити наші війська, і щодня вони фактично мають невеличкі тут успіхи, але от навіть на останніх змінах Deep State, які зафіксовані, були успіхи лише в Новогродівці і входжені в межі населеного пункту. Справді так і є. Я вам вчора доповідав цю ситуацію про те, що в Новогродівці на її підступах поки що не вдається стабілізувати ситуацію, але робота десантників, поки не буду називати якого підрозділу, адже він себе ще поки що не проявляє як в обороні Новогродівки, маю на увазі публічно, але це дуже потужні бійці, повірте, які намагаються зробити все можливе. От учора така зайшла дещо деза, мовляв, з того, що росіяни вже прорвалися до центру Новогродівки. Ні, це неправда. На чому була сформована ця деза? На тому, що ось таке відео було оприлюднене, мовляв, їде танк, і його в центрі Новогродівки підбивають з РПГ. Одразу всі зробили висновок, що це танк російський. Але мушу сказати, погані новини – ні, це танк наш, український. Тож, вочевидь, його з РПГ підбила ворожа диверсійна група, яка туди зайшла в Новогродівку і в центрі міста підбила танк. Тобто, справді, ДРГ тут ходять. Але що я вам хочу відповідально заявити, адже маю безпосередній прямий контакт із бійцями Новогродівці, а жодної одиниці ворожої техніки немає зараз у населеному пункті Новогродівка. Ще раз повторюся, це відповідально вам заявляю, і ніяких росіян на техніці тут не було і бути поки що навіть не може у Новогродівці. Я сподіваюся, що найближчим часом вдасться тут стабілізувати ситуацію, такі ознаки є і працюють. Наші бійці працюють над тим, щоб це зробити. Ось поки що все. Хоча, об'єктивно, звісно, що тут складні обставини, дуже складні вони так само на напрямку Карлівки, де окупанти намагаються заскочити у тил оборонців Карлівки. Їх я назву, тому що це справді видатний підрозділ 59-ї механізованої бригади. Конкретно ми говоримо про 11-й мотопіхотний батальйон, що тут тримає оборону у Карлівці.
Не здаючи жодної позиції, от реально жодної позиції, за два останні дні на штурми цих бригад були направлені декілька таких накатів у вигляді бронетехніки. До речі, я, вибачте, збрехав, сказав, що тільки на Курахівському напрямку використовується бронетехніка, але це Карлівка, це близько до Курахівського напрямку, буду чесно говорити. І отже, в Карлівці було знищено за останні 2 дні бійцями 11-го мотопіхотного батальйону 2 БМП модифікації 2, 1 БТР-70, буханка, ну і, звісно, що піхотинці, які нею пересувалися. Всі штурми противника відбивають, не здаючи позицій, навіть попри те, що складна ситуація тут і в якійсь мірі загрозлива для тилу складається Карлівки, але бійці 11-го мотопіхотного бату не відступають ні на сантиметр тут території, насправді стримуючи противника дуже відчайдушно. А ворог суне. Ворог суне, він з усіх флангів намагається тиснути на наших бійців. Для чого їм Карлівка? Для розширення флангів з метою подальшого просування в бік Покровська. Зараз я повернуся до карти, поясню, на хіба це все взагалі потрібно. Росіянам мається на увазі, для чого вони займаються ось цими розширеннями флангів, тому що, ну, в якомусь сенсі вчиняють справді грамотно, тому що бояться наших флангових ударів, і для того, щоб це все розширити, в них зараз буде ще дуже-дуже, м'яко кажучи, багато, багато сюрпризів неприємних для них. Отже, ще дивимося ураження буханки і одненьке ще відео, яким поділилися бійці 11-го мотопіхотного батальйону. Дивимося на закуску, так би мовити, це відео зі скидом гранати безпосередньо у ворожу коробочку і яскравий її спалах. А після спалаху яскравий її вибух. Просто, ну як там кажуть, ну, коротше кажучи, коли голову зносить, от десь приблизно так ошеломляюще відчула себе ця вся ворожа техніка. Ну і ще буханочку добили, так, щоб неповадно, так би мовити, було. Отже, це на напрямку Карлівки, навіть попри тилову загрозу спроби виходу в тил окупантів, тут не здається позиція ані на грам. Отже, в чому у нас тут складається історія по Покровську? Противник буде сунути сюди до Покровська. Ще йому з десяток кілометрів пройти треба. Але ви бачите, що в ширшому такому от розмірі формується певна кишка противника, яку, ну, не так, давайте так. Уявімо собі, що вони пройдуть там, навіть от по напрямку найближчому, Красний Яр, пройдуть такою кишкою до Покровська.
Не може бути просування дуже вузьким. Воно не може бути, тому що воно загрозливе для ударів із флангу. Для того, щоб це просування було успішним, росіяни мають паралельно ще й захопити, наприклад, Новогродівку і пройти флангом до Покровська, і так само захопити Гродівку і пройти флангом до Покровська. Але й цього буде недостатньо, тому що ось ця ділянка, вона все рівно буде доволі вузькою та під загрозою ударів флангових наших підрозділів. Відповідно, для того, щоб безпечно рухатися далі на Покровськ, росіянам потрібно ще більше розширювати фланги. А це означає, що їм потрібно взяти, наприклад, просунутися в районі Воздвиженки, ось таким чином. Але ж тут є проблема. Проблема – це Воздвиженка з її річкою, що тут перекриває, і висотами безпосередньо у самому населеному пункті. Тому пройти тут Воздвиженку буде дуже непросто окупантам. Крім цього, їм потрібно зламати опір Калинового та Карлівки, пройти по дорозі, пройти що? Ну, наприклад, ось цим флангом, так само до Покровська, і тоді не буде, ну, теоретично такий доволі таки забезпечений, безпечний фланг, але от халепа для них. Тут є Селидове, яке є дуже важливим рубежем оборони фланговим. Тож окупанти тут, повірте, не в найкращій ситуації, навіть попри те, що у Гродівці, Новогродівці вони просуваються, і поки що стабілізувати ситуацію загалом нашим бійцям тут не вдається. Ось така схема, запам'ятайте її, зрозумійте. Ну, панікувати ніколи не потрібно, але я якось от останнім часом доводиться працювати заспокійливим, пояснювати всі ці речі. Я сподіваюся, що ось зараз ще раз поглянувши, переслухавши все це, воно стане більш зрозумілим для вас, друзі, аби не пороти зайвої панічної гарячки. По Нью-Йорку є цікавий пост, я вчора прочитав. Отже, по Нью-Йорку кажуть, що пів Нью-Йорка – це реально просто тупо сіряк. От ми, зрештою, бачимо тут такі зони сірі, незрозумілі. В чому справа? Настільки знищені були будинки, укріплення, подальші позиції, що фактично пів Нью-Йорка було перекопано, ну, повністю фактично таке собі голе поле. Відповідно, росіяни, які об'єктивно мали успіх в Нью-Йорку, вони не можуть просуватися по цьому полю. Ситуація приблизно нагадує роботи на Запорізькому напрямку. Там, де під фундамент, а навіть інколи і вглиб фундаменту знищено все, так, що ти від свого опорного пункту, де ти можеш щось зберігати, звідки висуватися, до передової точки на лінії бойового зіткнення тобі треба пройти якийсь кілометраж, будучи, знову ж таки, під ураженням дронів. Відповідно, окупанти тут потрапили в таку делікатну ситуацію, де вони навіть м'ясом не можуть закидати і просунутися далі в Нью-Йорку. А наші бійці, відійшовши до наступних позицій, тепер контролюють ось цю пустку, цю галявину зі знищеної вщент, стертої до землі, фактично житлової та будь-якої бетонної, скажімо так, забудови. Ось така ситуація зараз складається в Нью-Йорку. Ну і по Часовому Яру два слова кажу, і на цьому завершимо сьогоднішній суботній огляд.
Відтак окупанти здійснили вчора спробу кілька перетнути канал Сіверський Донець-Донбас, але що наші бійці на це їм сказали? А ось такий масний хрестик. Всі ці атаки були відбиті, ворог канал не перетнув, ворог канал не пройшов.